Всіх вітаю на каналі Цікавий на гачку, з вами Оля. І давайте сьогодні я вам пропоную подивитися про капор, який я зробила. Хто не бачив, там є шортс, як він носиться, як я його одягала невеличкий, і як я в'язала сам шнурочок. Ну, такий собі більш розвлікательний, ніж, ніж повчальний. Такий коротенький. І ось так поступив запит на те, як же його зв'язати. Все дуже і дуже просто. Давайте я вам, щоб ви розуміли, про що мова, от зараз виведу на екранчик саме цей капор, як його. І зверніть увагу, його можна носити як у підгибку цей комір, так і вдвічі його можна підвернути. І воно також, ну, тобто по ситуації, якщо холодно, можна заховати бороду, якщо більш тепло, можна його відвернути, якщо він заважає. Що далі? Далі давайте повернемося до ниточки. Ниточка в мене, не знаю яка, вона стокова. Я взагалі не планувала на нього робити майстер-клас, але попросили, тому я зроблю просто невеличкий огляд. Ниточка стокова, вона в мене вже була заводської крутки в три, і вона така трохи пухнаста. Я не знаю, що це і метраж цієї нитки, але я думаю, що десь приблизно метраж буде складати триста-триста п'ятдесят метрів, на мій погляд. Вона не тоненька така вийшла. Ось, і гачок номер п'ять. П'ятим гачком я в'язала резинку і п'ятим гачком я в'язала саму тушку. Так, що стосується резинки, в мене на каналі є п'ять видів резинок. Можна використовувати а, різну, яка вам подобається. Я тут експериментувала. Якщо ця сторона в мене повинна була бути лице, вона ніби подвійна резиночка. І такої резинки там немає. Я в'язала один перший рядочок стовпчики з'єднувальні, ті, коли петлю достаєш і одразу її же протягуєш повз цей, боже, забула, накид і ту петлю, яка на гачку, тобто з'єднувальна з накидом, назвемо це так. І я завжди, хто вже зі мною, вони бачили, знають, що я полюбляю ці резинки, коли з'єднувальну саму петлю цю протягуєш через накид. Але такий в мене тільки один рядочок. І потім три рядки Тобто, якщо вважати перше лице, потім виворітний, лице, виворітний. Три рядочки я в'язала звичайними з'єднувальними без накиду. Потім п'ятий рядочок в мене з накидом з'єднувальна і знову три. І так рапорт цей чотири рядочки я в'язала довжину, яка мені потрібна. Зараз я візьму, так, взяла сантиметр, а то щось не подумала, що треба буде. Резинку я в'язала, не пам'ятаю скільки, якщо не помиляюся, десь тридцять петель я брала, ланцюжок набирала. І виходить, що десять сантиметрів, але можна його трошки більше робити. Ви там на фото бачили, що він так підгибається не зовсім. Можна робити до дванадцяти, а то й до чотирнадцяти сміло. І тоді він буде так ще й бороду добре прикривати, якщо його а, взимку там, наприклад, так носити. Так, і резинка ця ще зауважу вашу увагу, трошечки зауважу вашу увагу. Ще зверну вашу увагу на те, що резинка повинна бути двостороння. Двостороння, тому що вона буде носитися як на, коли ми її вивернемо. Це в нас лице виходить. І одна сторона, якщо вона розвернута, і інша, якщо ми її підвертаємо. Тобто обидві сторони в нас можуть бути лице. Тому уважненько двостороння наша резиночка повинна бути. Я не пам'ятаю, скільки я пров'язала рядочків, от чесно. Я знаю, що в мене це вийшло двадцять два. Тут також може вар'їруватися трошечки за рахунок того, що різні голови. Це як шапку в'язати. Нам головне, щоб пролізла голова і щоб не давило горло. Ну, тобто, от в мене вийшло сорок чотири сантиметри. Вона дуже добре лягла. Мені подобається, що вона не душить мене, це, ця горловинка. І, ну, я задоволена цим габаритом. Так, його вона ж, це резинка, вона розтягується. І тут ще важливо розуміти, що не кожна пряжа піддається гачком цьому розтягуванню. Тобто виглядати це може бути. В мене видно, як вона трошечки підсіла. Хоча я вам показувала, де треба в тих же шкарпетках, в тому ж светрику, там я вставляла спандексову резинку цю, яка тягнеться. І це а, трошки його ось так стягувала. Тільки так, інакше воно не тримало резинку. Так, що далі? Далі я перейшла на також п'ятий гачок, але вже туніський гачок. Резинку коли зв'язали, ми ось тут по резинці стовпчиками Без накиду. Я кожну, кожен рядочок пров'язала, це також я показувала ось ці петелечки. В кожну я пров'язала стовпчик без накиду. Забула, вибачте. Без накиду їх ось видно. Ага, я їх пров'язала по цій, а потім перевернула. О, тут видно, що лице я робила це, а потім перевернула на виворітну і вийшов тут у нас виворітний стовпчик без накиду перший. І взяла, перейшла потім на туніський гачок, але щоб вона ось так е, лягла акуратненько і не була такою скутою, так і от по голові, я додавала, я додавала кожну, кожну дев'яту петлю. В мене там вийшло, якщо не помиляюсь, сімдесят дві, я кожну дев'яту, ні, більше, більше там вийшло в мене, що я додала десять петель на все це полотно. На все це. Ну, у вас може вар'їруватися ось ця лінія, тому приблизно в мене вийшло десь десять відсотків петель я додала на об'єм ось цей. І воно видно, що воно ось тут пішло на збільшення і потім рівненько. Цей візеруночок, якщо вам сподобався, в'язати ж ви зрозуміли, що можна будь-чим, будь-яким, можна і ажурний якийсь брати, і, ну, тобто навіть рельєфним на зим, для зими буде більш ніж, ну, підійде, підійде. І що ще таке важливе? Все, залишила я ось тут, виходить десять петелечок також для обробки, для оздоблення цього. І, і все. І почала в'язати. Візеруночок цей не договорила, збилася з думки. Візеруночок цей можна знайти в мене на каналі, там, де я в'язала п'ять візерунків туніським гачком або светр. Я його називаю імітацією англійської резинки спицями. Він дуже схожий. І він в мене є. Мені він дуже подобається, дуже легко в'яжеться і швидко. І він, ну, і симпатично виглядає. Мені він так простенький, але гарний такий візеруночок. І от дов'язала я цю довжину, зараз я вам поміряю скільки, тому що так, то ряд в'язала. тридцять чотири, так, я зупинилася на тридцяти чотирьох. Є в мене старий капюшон, який я поміряла і на якому робила висновки. Тут також треба робити його трошки більше, ніж ваші капюшони, тому що він повинен ніби не спадати, і у нього довжина буде трошки вища, довша, більша. Господи, всі синоніми. Вибачте, перебрала.
Вона буде більша за рахунок того, що він повинен не спадати аж до плечей. І ось тридцять чотири в мене, я думаю, що він дуже гарно в цьому плані так ліг. Є таке. Далі, що я робила тут? Я дов'язала, мені потрібну довжину. Залишила ось тут, в мене вийшло, коли я все це в'язала, сімдесят одна петля. От не зря я її все-таки сімдесят одна, це вже з прибавками було, мінус десять, десь шістдесят петель в мене було, і потім я прибавляла. сімдесят одна у мене одна центральна. Я туніським гачком набрала перший рядочок і почала закривати. Цю петлю я добрала і наступну добрала, і всі п'ять штук закрила. Тобто дві, одна, дві. Далі одна, дві, одна. Тут в мене виходить чотири. По візеруночку я набирала і видно або п'ять, або чотири, або п'ять, або чотири. Там, де по одній по боках, все. Закривається принцип так, як ми закриваємо наші п'яточки на, на шкарпетках і наші капюшони. Нічого, але одна петля за що того, що був оцей гострий. Я пробувала закривати ще його як капюшон, але мені не сподобалось зовсім. Виглядає, ну, не капором воно виглядає, ось саме цей гострий куточок мені найбільш сподобався. Можна також взяти і закривати, да, наприклад, тут, ну, там десь десять, так, петелечок, як, як шкарпетку, вже ж сказала, як шкарпеточку, і будуть у вас дві отаких лінії, ось так. Тобто це для мене було не принципово. Я попробувала, мені не сподобалось, але може комусь зайде більше, тому що я бачила вже і такі ці капора практикують і показують, і в'яжуть. З цим також розібралися. Потім я на гачок той самий, я все в'язала номером п'ять, все-все, і навіть цю, цей шнурочок я також в'язала п'ятірочкою. Набрала, пров'язала я тут два рядочки, зробила тут я цю дирочку, в яку я потім буду вставляти. Дов'язала ще два, і потім я вивернула, і коли дов'язувала, я отут одразу прикріплювалася. Тут і з цієї сторони дов'язала і набирала з-під низу. І в мене вона одразу по цих, по цих моментах була одразу завернута і прикріплена. А потім я відірвала велику і голкою, тут голочкою вже, петля в петелечку, я закривала е, цю, підшивала. Воно видно, що останній рядочок він так і залишився. Можна було його ще пров'язати стовпчиками без накиду і вже їх закривати, тоді б цього не було а, рифлення. Але воно мені на виворотній стороні, ну, зовсім Виворітна сторона так цікава, ну, зовсім інша, ніж спиця, хоча спереду дуже схожа. Все, на цьому зв'язала шнурочок, хто не бачив, як в'язала, в шорті можна подивитися, в мене вже він на каналі, я його вже е, викидала. Шнурочок втягуємо і носимо теплий, дуже зручний цей капор. Це коротенечко, щоб нікого не затримати. Складного тут нічого нема, початківець справиться аж на раз. Берете вашу улюблену резинку, ваш улюблений візерунок, додаєте трошечки, зовсім трошечки, я кажу, десь десять відсотків петелечок на розширення, щоб він гарно ляг. Витягуємо тридцять чотири сантиметри, робимо обробку, вставляємо шнурочок. Дуже швидко і дуже цікава моделечка. Все, я вам бажаю натхнення, ровних стовпчиків і петелечок, щоб все у вас було добре. З вами була Оля і цікавий на гачку. До нових зустрічей!